Вітаю вас, шановні рибалки! У липні, в розпал літньої спеки, добре зібратися і поїхати на водойму всією родиною або компанією на кілька днів і насолодитися улюбленим захопленням і просто відпочити. У липні добре клює риба сімейства коропових – короп, карась, лящ, лин, краснопірка. А перед тим, як вирушити на риболовлю, не зайвим буде заглянути у місячний календар на цей місяць. Зараз я розповім, як вам спланувати цей місяць, коли краще їхати на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Ось як виглядає місячний календар риболовлі на липень для усієї території України. А далі по днях. З першого по третє липня це невдалі дні для риболовлі. Активності риби не буде, можна сміливо залишатися вдома. Це пов'язано із завершальною фазою зростаючого місяця і повній, яка буде третього числа. четвертого числа клювання буде слабким, а ось починаючи з п'ятого липня активність риби починає відновлюватися. І вже з шостого по десяте липня клювання буде відмінним і можна сміливо вирушати на риболовлю. одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого числа кльов буде гарним. чотирнадцятого липня активність риби буде слабкою, а починаючи з п'ятнадцятого числа кльову вже не буде. І цей малоактивний період продовжиться до вісімнадцятого липня. Він пов'язаний із закінченням фази спадаючого місяця і молодика, який буде сімнадцятого числа. Далі, дев'ятнадцятого липня, кльов буде слабким. А ось з двадцятого липня беремо снасті і сміливо мчимо на риболовлю. І до двадцять п'ятого липня на вас чекає відмінне клювання. Далі, двадцять шостого та двадцять сьомого липня клювання добре. А ось двадцять восьмого та двадцять дев'ятого числа кльов вже буде слабким. І тридцятого та тридцять першого липня залишаємось вдома, оскільки кльова вже не буде через завершальну фазу зростаючого місяця і наближення повні. Ще хотілося б відзначити, що на активність риби також впливають і інші природні фактори, такі як напрямок і сила вітру, наявність опадів, спека та інші природні фактори. Тож, бажаю вам гарної рибалки у липні. Хай вам повезе!